Мусічка, пішли з нами копати картоплю. О, Соня краще піде. Так, ідемо копати молоду картоплю. Сьогодні яке число? 25 вересня. Так, помідори вже майже вибрані. Не майже всі вибрані, треба перекопати буде в суботу. Тут цибулю перекопали, після цибулі грядки. Дивіться, знов бур'ян. Будемо знов перекопати. І ось такий горох. Вже ми вчора зібрали стручечки. Такі гарні, навіть деякі перестигли. Можна ось так поласувати. А зараз ми будемо копати картоплю. Ти будеш тут?
Угу.
Яку? Це що цвіте?
Яку цю? Оця.
Давай. Оце. Це вона маленька. Давай. О, є.
О.
Ага.
О, трошки є.
Є. Дивись урожай.
Угу. Не хочеться. Може, і викопати?
Викопуй. Вже коли вже приморозки.
Який урожай.
Ну от же ж, це та, що з якої росла.
Ти думаєш?
Да.
Та де?
Ні?
Ні.
Вон біленька.
Або тут ще залишилось того разу.
Тут була цибуля.
Да? О, все.
О, а що? А, тут рожева, мабуть, була із білою. О, дивись.
Да, не видно.
Ну, нічого так. Все. Підемо варити.
Угу. Молоденька.
Молоденько. Зараз ще кропчику нарвемо. Нема більш, да?
Більш нема.
Ото загорни. Да. Пішли, кропу нарвемо. О, виріс. Зараз нема тих клопів, які їдять зонтичні. О, мушка ще є. Отак нарвемо для... Посипемо зверху картопельку. Молоденько. Пішли, покажи. Це з одного корчика, але це з двох картоплин, то що одна рожева, одна біла.
Угу. Угу.
Бач, навіть зараз рання виросла краще рожева.
Угу.
Так що йдемо варити. Такий гарний. А ну, запах, аромат. Ось цибуля порей ще росте. Ось ця велика. Так, її потім будемо, коли вже буде зима, сніжно, тоді будемо її копати. Сонечко.
Ще в нас росте лохинка. Як приємно з'їсти прямо з куща. Ожина вже відродила своє. Треба обрізати ось ці палки пагони і готуватися до осені. Піддобрити фосфорними добривами і все, чекати наступного врожаю.
Що це за?
Пішли, Тань, пішли. Ще вон малинка є. Яка роса гарна. А це під будинком біля фундамента ще ростуть помідори. Рвемо, рвемо. Ой, там треба зірвати. Такі червоненькі, вони ще довго будуть. Саме основне, щоб не було мінус 5. Спеціально тут посадила для салатику. Їм тут тепло, водичку ми підливаємо тепленьку їм. І вони собі ростуть. Ось як легко здирати, ще зовсім зовсім молоденька. Трошки позеленіла. Зварили ми картоплю молоду, ось така. Ось на маселко. Зараз посипемо кропом і смакота. Дивіться. Дивіться. Згадаємо літо. Адже влітку на початку червня вже була молода картопля. А зараз 25 вересня і також молода картопля. Так що до літа. А ми куштуємо цю. Всім смачного! За 5 хвилин з'їли все.